Ветеран Сергій Жуковський з міста Токмак Запорізької області. На другий день повномасштабного вторгнення Сергій вивіз свою родину на Львівщину, а сам пішов у військкомат, аби стати на захист України.
Взяли мене з третьої спроби вже взяли, позвонили і кажуть: "Сергій Сергійович, на завтра відправка". Я кажу: "Точно відправка, не так, як попередні два рази?" "Точно". І я почав свою службу зі звичайного стрільця. І закінчив свою службу я вже молодшим лейтенантом. Потрапив я на всі напрямки, крім Запорізького і Херсонського. Тобто був з самого початку харківського контрнаступу. Потім трохи попали ми на Донецький напрямок і на Луганський.
Сергій двічі отримував поранення. Перше у 2022 році під час штурму під Кремінною.
Обстрілювали нас з мінометів, обстрілювали з танчика. Один із пострілів танка приземлився зовсім поруч. Перепало мені трошки на задню частину броніка, і один уламок і наразі залишився в мене.
Друге поранення Сергій отримав минулого року у червні. Під час бойового завдання спрацювала передчасна вибухівка. Як наслідок військовий втратив обидві руки.
Вже перед самим виходом на Запорізький напрямок. Дуже мріяв я на нього попасти, але так трапилось, що не попав. Вибухівка вибухнула трохи зарано. Ну і, на жаль, я був занадто близько до неї. Тому я лишився без кінцівок.
Мені о 8 ранку подзвонили і сказали, що сталося такий випадок. Сергій без двох рук. Все. Ну, я купила квиток і поїхала одразу до нього.
Військовий пройшов лікування та реабілітацію. Йому встановили міоелектричні протези у Львівському центрі «Суперх'юменс».
В хук я можу брати будь-який предмет, олівець, ручку, стілус, затиснути його як треба. І все, далі я можу працювати по клавіатурі, можу включити телефон, будь-який гаджет.
У реабілітаційному центрі Сергій пройшов навчання з підприємництва. Бізнес-ідею з виготовлення м'ясних снеків запропонував його старший син, який навчається у ліцеї імені Героїв Крут.
Іван каже, що
Втілити цю ідею, закупити усе необхідне обладнання вдалося за допомогою гранту. До ведення бізнесу залучена уся сім'я. Основну роботу з виготовлення м'ясних снеків робить дружина Дарина. Сергій займається рекламою продукції і формує замовлення.
87 замовлень. І якщо людям незручно, наприклад, через сайт, я приймаю замовлення через Instagram, потім додаю собі в групу сюди з замовленнями.
Зараз чоловік планує масштабувати свій бізнес, адже справи йдуть дуже добре, замовлення на кілька тижнів вперед.
Цей факт того, що це саме ветеранський сімейний бізнес дуже вплинув на те, що в нас багато клієнтів.
Я вдячна людям за це, що вони підтримують наших ветеранів. Їх треба підтримувати, бо дуже тяжко.
Після війни якось в суспільство входити, в цивільне життя.
Ольга Дейнека, Анна Єфремова, Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
То ми перекваліфікуємося.